Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Сьогодні пропоную до вашої уваги рубрику «Битва титанів». В цій рубриці ми більш ретельно вивчаємо чарівний світ порцеляни в такій легкій, ну, розважальній формі. Якщо і не розважитись, то хоча б відволіктись від подій в нашій країні, тому, напевно, мої глядачі її за це і люблять. Бо ще маємо змогу не тільки насолодитись красою вінтажних предметів з порцеляни, але й більше уваги приділити формі та художньому оздобленню виробів, та й дольше, ніж зазвичай в розпаковках помилуватись. Чому назва «Битва титанів»? Тому що спочатку у мене був такий задум, щоб глядачі не знали виробника предметів і щоб вибирали переможця рубрики не за марку, тобто не за популярність, а серцем. Але згодом рубрика все ж таки набула коригувань. Чому? Тому що я, як рік назад, була ну, зовсім новічком в колекціонуванні, а більшість, більшість моїх глядачів поціновувачі зі стажем і добре зналися на виробниках, тож це не завжди спрацьовувало на користь ну, змагання. І тому я зрозуміла, що більшість глядачів хочуть знати вік виробу, а це тоді треба е, обов'язково приділяти увагу клейму. Тож таким чином рубрика трохи змінювалася, я думаю, що і ще й надалі буде в майбутньому змінюватись, щоб була цікавіша глядачам мого каналу. Якщо є якісь ідеї, залишайте, будь ласка, внизу під відео, я завжди прислухаюсь до своїх глядачів. Сьогодні в нас змагаються королі столу, заварювальні чайники, тож виберемо короля. Почну, як завжди, з оголошення переможця попередньої битви. Минулої битві в нас приймали участь чашеч, чашечки без блюдець. Лідерами була чашечка «Городниця», яку я вибрала, бо я виступаю в ролі експерта. Глядачі, до речі, теж за неї голосували, але все ж таки вибір симпатії отримала чашечка Світловодського керамічного заводу. Всього, всього лише на один голос, голос, але ж таки все одно ця красуня нас посіла почесне перше місце. Вибір глядачів. Чашечка Світловодськ, хто знає, як Ремгес. Вже після рубрики «Битви титанів» я побачила у одного продавця опис, що ця красуня сервізу жовта мальва. Цікаво, може ще й прийме участь в підбірці мальв від різних заводів. Дуже популярна була квітка серед українських виробників. Ну і зрозуміло чому. Вона така українська, душевна, а чашечка причудова, тож я дуже дякую всім, хто приймав участь. Це приклад, що вибір глядачів може відрізнятися від вибору експерта, тобто мене. І я дуже цьому радію. Тож всім подяка велика, хто прийняв участь в опитуванні. Головне слово за вами, за глядачами. І почнемо чайники. Це вже друга битва титанів чайників. Тож колекція шириться, що дає можливість вивчати ще більш різних виробників. Я підбираю учасники, що більш-менш були одних років виробництва.
І почнемо, як завжди, з нагадування правил. В цій рубриці ми розглядаємо один предмет з різних виробників, всі предмети з порцеляни. Проговоримо, по яким характеристикам відбору ми відзначаємо її якість, це білизна виробу, прозорість, тонкостінність, два в одному, як то кажуть, да? Третя вага, четверта форма, п'яте художнє оформлення, шостий вік і сьоме мелодійний дзвін. Вони і будуть нам слугувати критерієм відбору в змаганні. Я виступаю в ролі експерта, по кожному з критеріїв оцінки надаю місця учасникам і, підводячи підсумки, оголошую переможця в кінці відео. Ну і оголошую, які місця зайняли предмети інші, на мою думку. У підсумку конкурсу той чайник, який набере найменше голосів, і є переможцем. Нагадую, друзі, головний приз глядацьких симпатій залежить від ваших голосів. Внизу під відео залишайте кому з цих красунчиків ви б віддали перше місце. Ну і давайте роздивимось кожен чайник, чайничок окремо. Перший чайничок, перший лот у нас буде полонне. Отак от ми їх розподілимо зараз. Такий, до речі, чайничок дуже гарний. Будемо починати з клейма. Таке клеймо ставили з початку шістдесятих до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Вага виробу склала чотириста сорок два грами. Друзі, з формою вийшло смішно, бо коли я купувала, була впевнена, що це е, з чайного сервізу на формі жовтнева. Так була впевнена, от бачите, що значить ще мені все ж таки не вистачає досвіду. Ну, бо у мене були чайні пари з цього сервізу, і постачальник, у кого я купувала чайні пари, запропонувала мені чайник та цукорницю. І тільки вже згодом я помітила, що форма не циліндра, а розширюється донизу. І що ручка відрізняється, що вона так більш витягнута доверху. Ну і ця плутанина із замалюнку у вигляді маків, більш поширеніша форма, мені здається, все ж таки саме була створена на формі жовтнева. А цей чайничок з сервізу створено на формі Ів два. Автор форми Овчаренко Віталій Іванович, рік створення форми тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, автор розпису, як я розумію, з народною назвою е, сервізу маки, так вона закріпилась, закріпилась. Гречкосій Л, на жаль, ім'я та по батькові повне я не знаю. І прізвище я взяла з інтернету, тож ще потребую більш детального вивчення. Але хто знає, підскажіть, будь ласка, буду дуже вдячним. Розпис мені особисто дуже подобається, тому що я люблю художнє оформлення родом з шістдесятих, неперегружений малюнок. Якщо взяти саму квітку, маки тут як, якби натяк, да? Промальована квітка поверхня, широкими мазками.
Але немає сумніву, що автор хотів зобразити саме мак, українську квітку, яка стала символом пам'яті жертв війни. Ну і на останню роль відіграє ця квітка в українській міфології. Має дуже багато значень. Коли була битва титанів чайної пари, в нас приймала участь чайна пара маки Полонського заводу, і ми більш детально приділили увагу художньому оформленню. Тож пропоную, хто не дивився попередні випуски, я створила список відтворень на каналі і всі випуски об'єднала в один. Тож змога подивитись всі випуски разом. Мені особисто чайничок дуже подобається. Ну, тільки білизна виробу, якщо чесно, якщо порівнювати, то хотілося б, як то кажуть, біліше. <laughs> Бо навіть Синельникова випередив по білизні. А так, чайничок причудовий, в гарному стані, тут тільки тут деякісь там зачіпка, але я щось навіть не хочу на це звертати сьогодні увагу. Ми сьогодні про красу, бо ми сьогодні відпочиваємо, насолоджуємось, думаємо про все добре. Такий, друзі, гарненький красень. Другий учасник чайничок Синельки, Синельники, Сине, <laughs> вибачте, Синельниківський порцеляновий завод. Розташований в місті Синельниково Дніпропетровської області. Завод припинив своє існування в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Клеймо виробу треба одразу дивитись. Це вже пізніше. Клеймо таке ставили з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І вага виробу склала чотириста сорок п'ять грамів. Не дуже, бачите, відрізняється по вазі з полонним. На жаль, ні назви та автора форми, ні розпису, я не знаю. Дуже мало інформації щодо цього заводу. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він взагалі почав працювати, тож пропоную більше уваги все ж таки приділити розпису, чому я його і придбала, бо він, ну, просто, як по мені, неймовірний. Ну, щодо кришечки, якщо чесно, я не впевнена, що це, тому що немає витвору, ну, дірочки для виходу пару. Але що це Синельникова, я впевнена. Ну, гарні дуже кольори використовував майстер.
Насичений такий бірюзовий та колір хакі. А червон-, а червоний, от зверніть увагу, він такий соковитий, ну, насичений, дуже гарний. Рідко зустрічаю колір такий на порцеляні. Е, бордовий чи насичений такий теракотовий, хто як називає, такі темно-теракотові, так? Але дуже гарні кольори. Неймовірний ручний розпис. Дуже акуратно от промальовано, от зверніть увагу. Дуже гарний. Використовувалась така мазкова техніка виконання. Також можна побачити і об'ємне нанесення фарби. Малюнок з двох сторін, однаковий. Широка така смуга по зовнішньому краю позолоти. Ну, як то кажуть, трошечки є оздоблення тут і на носику чайничка, і на ручці. Цікаво, до речі, щодо ціни придбання тринадцять рублів п'ятдесят копійок. Це за весь сервіз чи тільки за чайничок? Як ви думаєте, підскажіть, будь ласка. Ще я хотіла додати, що в інтернеті бачила, ну, вичитала, що цей розпис не був рідкісним і його використовували на інших формах заводу. Вичитала, що знавці порцеляни радянського періоду писали, що він стояв що, що не в кожній хаті, особливо в Дніпропетровській області. Мені цікаво, чи це так, тому хтось, може, з моїх глядачів надасть цьому підтвердження, буду вдячна, бо я е, народилась і виросла в Києві, в нас вироби цього заводу не були частими. Я, наприклад, мало що пам'ятаю, тому що я дитя вісімдесятих, але все одно, аналізуючи те, що пам'ятаю, частіше зустрічались вироби Коростенського, Полонського, Баранівського, ну, звісно, Київського, Довбишівського заводів. А цей в нас був просто, як то кажуть, такий красунчик нечастий гість. Третього учасника битви титанів вам пропоную до огляду. Це заварювальний чайник Довбишського порцелянового заводу. Я придбала його нещодавно. В останній розпаковці показувала придбання, то щоб не повторюватись, не повторюватись, тож приступимо, як то кажуть, одразу до діла. Це клеймо ставили в п'ятдесяті, ну, з середини п'ятдесятих, в шістдесятих роках. Вага виробу складає чотириста двадцять два грами. Оце я хочу на цьому наголосити. Це надзвичайно легкий чайник, самий легкий з усіх представлений. Назву форми, ну, на жаль, я не знаю назву форми, я таки не знайшла. Але подяка всім глядачам, хто був, був активний в коментарях.
до попереднього відео і підсказали мені, що на малюнку зображена шипшина. <laughs> Бо я, на жаль, ще ну, тільки вивчаю українську мову і на російській, в голові крутилося слово, а згадати ніяк не могла. Тож, велика подяка. Цей чайник мені сподобався саме формою. Я раніше не зустрічала в продажу такої форми, тож не могла придбати, ну, не могла не придбати. Ну, мені в цій формі все до вподоби, і кришка, і ручечка, і гарний мені подобається носик, ну все, дуже гарне. Ну, і розпис, хоч я вважаю, трохи і поступається іншим учасникам і посів останнє місце, але я думаю, це із-за того, що він начебто дитячий, ну, дуже простий. Але в цьому він і відрізняється від інших, як по мені, дуже затишна та ніжна. І зверніть, будь ласка, вашу увагу на використані кольори. Дуже гарна гама, асоціація в мене з цим малюнком з теплом, затишком. Малюнок з двох сторін, при, при тому, що я не одразу якось помітила, що вони трохи відрізняються. З одного боку, з боку більше ягідок, ну і якийсь інший розпис листячка. А з другого боку, я ж кажу, наче якби дитин, дитина малювала, менше вже ягідок, а розпис листячка, от зверніть увагу, в різні сторони. Ну ж я ж кажу, як ну, начебто дитина, ну і ще й різного кольору. Але мені здається, що це задум автора, щоб зобразити стиглу шипшину, яку збирають в середині вересня. Ну і листячка починає вже жовтіти. От такий красень неймовірний. Я думаю, що це яскравий представник шістдесятих років. Лаконічний, простий, з цікавою формою, трохи абстрактний малюнок. Можна було б вже більш детальніше шипшину зобразити, але, думаю, цьому і є задум автора. Тонка смуга позолоти і більше акцент все ж таки на формі. І перейдемо до останнього учасника, чайничок Вірбілки. Такий неймовірний красень. Такий от суперовий чайничок.
Тут якось так клеймо трошечки змазано, але ми... Да, я думаю, що ми його зараз розглянемо. Це клеймо ставили з шістдесят шостого по дві тисячі дев'ятий рік. Вага виробу склала чотириста п'ятдесят дев'ять грамів. Якось неочікувано було для мене, що це самий важкий з усіх чайничок. Хоча він, ну, по формі вони начебто схожі, ну, я маю на увазі по розміру. Форма називається стандарт. Пам'ятаю, як я його придбала, цей чайничок е, саме за соковитого художнього розпису. Дуже люблю поєднання жовтого, е, такого насиченого, бускового і знову такий рідкісний колір хакі. Я знайшла в інтернеті, що це назва розпису чайного сервізу маки. Я спочатку навіть подумала, що це якось, знаєте, ну, якась помилка. Бо для мене маки – це полонне. Навіть якщо от їх поставити для порівняння, от маки. Ну, але такий от задум автора розпису. До речі, я знаю автора Чекуліної Олександри Олекс... Олексіївни. І їх, до речі, дуже багато. Дуже різновидів розпису. Крізь використовуються дуже такі насичені кольори. Я би навіть сказала, що цей варіант найпростіший з усіх, що я бачила, коли готувалась до відео. Теж так нібито дитина малювала. Але за того, що набагато більше позолоти та крупний такий малюнок, він виглядає насичено та більш святково, ніж той же стриманий довбиш. Ну, вербілки мені особисто дуже подобаються за якості порцеляни, але, звісно, вже нічого сучасного не купую. Це вінтаж ще з радянських часів. Єдине, що так було цікаво щодо ціни, от я так не, не могла роздивитися, що то вісімнадцять рублів коштувало. Ну, якщо чесно, то мені наші маки набагато більше до душі, а ви, друзі, як завжди, вас прошу залишити вашу думку в коментарях. Додаю заводи з інших республік радянського заводу, бо я не боюсь конкуренції, як то кажуть, я, на мою особисту думку, заводи на території України були найкращі, і майстри нічим не поступали за кордоном. А заводські недоліки є крізь. Принаймні, я бачу на усіх предметах, які приймали участь сьогодні в битві титанів, і вирішила просто на цьому ну, наголошувати та обговорювати сильні сторони виробів. Це ж набагато цікавіше. Ну, підсумовуємо. Підсумовуємо, покажу, як я розділила бали між учасниками. Наголошується, що це все ж таки на мою думку. Буду чекати вашу думку. Давайте почнемо з першого, з першої З першого критерія це білизна колір, білизна порцеляни. Перше місце посіло у нас Вербілки за білизну. Друге місце посіла Синельникова. Хочу вам сказати, що я навіть трошечки задумалась, тому що вони обидва дуже біла, гарна порцеляна. Мені дуже сподобалось. Третє місце посіла по білизні Полонне. І четверте, на жаль, трошечки такого сіроватого відтінку Довбиш. Це в нас перше, нагадую, критерій відбору. Це білизна. Другий – це прозорість. Дуже-дуже класний, легкий. Я просто не мож, не могла надивитись на цей. А, до речі, от на сонечко, друзі. Якщо всі інші взагалі, вони не то, що не світяться, то цей просвічується. От біля сіточка, не знаю, чи буде видно, чи ні. Дуже гарний, легкий чайничок, прозорий Довбиш. Друге місце посіла Полонне, третє місце посіли Вербілки. І четвертий зовсім не прозорий – це Синельникова. Так, друзі, якщо добре видно. Ну і давайте третій критерій – це вага. Вага, вагу ми з вами проговорили. Перше місце, саме легке, те, що я вам казала, це Довбиш. Це моя собачуля нам заважає, такі звуки видає. Друге місце посіла Полонне. Третє місце посіла Синельникова. І четверте, самий е, важкий чайничок виявився Вербілки. Форма. Друзі, форма – це моя особиста думка. Я віддала перше місце за форму Полонне, бо вона мені сталася сама цікава. Друге місце по формі Довбиш. Я закохалась в цю форму, тому, вибачте, буду казати свою думку, а ви розкажіть мені в коментарях свою. По формі третє місце Вербілки і четверте місце, ну щось мені от Синельникова, чесно вам скажу, чи ця ручка завелика якась, трошечки мені ця форма не так сподобалась. Ну, отак розподілились місця по формі. Щодо розпису. Ну, розпис, я вважаю, дуже важкий і дуже гарний. Перше місце Синельникова. Далі друге місце Вербілки. Третє місце по розпису Полонне. І четверте місце Довбиш. От такі посіли місця. Далі, друзі, у нас вік. Вік самий, як то кажуть, клеймо саме старіше у Довбиша. Потім клеймо у Полонного. Потім іде клеймо в нас у Синельникова і Вербілки саме таке пізніше клеймо, тому четверте місце посідає. Дзвін, дуже дзвінка порцеляна, Полонне, при тому я вам хочу сказати, це вже не перший раз у нас в битві титанів Полонне отримує саме за дзвінкість перше місце. Потім друге місце посів Довбиш, дуже такий гарний дзвін. Третє місце посів Вербілки і четверте місце посіл в нас Синельникова. І підсумок балів, значить, Полонне отримала чотирнадцять балів, Синельникова двадцять один бал, Довбиш п'ятнадцять балів і Вербілки двадцять балів. Це по місцям. Значить, саме менше балів в нас отримала Полонне, посідає перше місце. Потім Довбиш в нас посів друге місце, Вербілки посіла третє місце і Синельникова посіла четверте місце. Отак, друзі, по критеріям, за результатами ми бачимо по місцям. Це я підрахувала, хто менше всього отримав бали, то і посів перші місця. А й ви як вважаєте, друзі, от ви зі, зі мною згодні в сьогоднішній битві титанів е, Полонне посіла почесне перше місце? Ну, якщо дивлячись на, на результати по балам, то були спірні місця, от Довбиш з Полонним. В них різниця була всього лише в один бал. І це і Вербілки, до речі, Синельникова теж саме, теж різниця в один бал. Це говорить, що йшли вони поряд по результатам. Тож цікаво мені, як завжди, чи співпадає з вибором глядачів мій вибір. Давайте поспілкуємось в коментарях. Іноді глядачі пишуть, якби вони розмістили на які місця лоти. Я завжди залюбки читаю, ви ж знаєте, наскільки мені цікаво. Тож, ну, і під кінець відео, друзі, як завжди, хотіла показати, що в мене є на подарунок. Сьогодні нічого новенького не буде. Хотіла показати, що в мене є такий чайничок, який я пропонувала для вимушених переселенців, але зараз хочу запропонувати всім, хто мене дивиться та коментує. Просто хочу подарувати глядачам свого каналу. Цей красень більше для красоти, тому що він пошкоджений на носику. А цей, до речі, новий, він не ушкоджений. А цей керамічний красень так взагалі не користований, новий, тож звертайтесь. Надам перевагу, хто мене дивиться та постійно коментує, бо це просуває канал в україномовному просторі на YouTube. І звертайтесь через Telegram.
Шановні мої глядачі, наша дружна спільнота мисливців, дякую вам за підтримку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. Якось не помітила, як нас на каналі стало більше <laughs> сімсот поціновувачів вінтажу, тож всіх вітаю, хто приєднався і до нашої телеграм-групи. Я бачу, яка вона корисна, ділитися знаннями – це здорово і це вітається в групі. Тож, хто хоче отримувати подарунки, безкоштовну інформацію про порцеляну, кераміку та скло, я всіх запрошую приєднатись. Під відео посилання на групу. І на сьогодні все. До зустрічі в наступних випусках. Всім бажаю миру і добра, гарного та тихого дня.